Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий і захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Перерва на обід вже майже завершилась. Я прискорив крок, аби не спізнитися на роботу. Тому й не відразу побачив жінку, що мене наздоганяла. Ти ніби тікаєш від мене, я йду скоріше, і ти скоріше, запосміхалась жінка, наздогнавши мене. Вибачай, не побачив тебе, бо дуже спішу, боюсь, що на роботу не встигну, тому й пришвидшився, пояснив я, виправдовуючись. І взагалі я так завжди ходжу, нічого навколо не помічаючи, все в своїх думках. Про це мені багато хто говорив, сказав я, ніяковіючи. Нам, здається, по дорозі, мовила Ліда, моя давня знайома, яку я не бачив вже шість років, якщо не більше. Як живеш? Спитала жінка. У мене все по-старому, діти повиростали, пороз'їжджалися хто куди, мовив я. Ото і все. А дружина що? Дружина як дружина, все нормально. А я от розлучитися вирішила, вже й заяву написала. Чому так? А як же діти? Здивувався я. Ой, шість років я намагалася вибороти своє щастя, та все даремно. Даремно я думала, що можна людину виправити. Ліда посупилася, і очі у неї стали сумними, ніби погасли. Жінка з важкістю опустила голову і вела далі свою сумну історію. Чоловік мій не визнав нашу першу доньку, сказав, що не від нього, а сам зраджував. Я то знала, що він має іншу жінку, але не говорила з ним про це, бо не хотіла сваритися. Любила його дуже. Спершу ніби все й добре було, а потім почав на сторону ходити. Отак прийде додому пізно вночі, або й взагалі не ночує, не ховаючи коханок своїх, у машині возить. А я всі свої сили на затишок у домі витрачала, завжди все приберу, виперу, попрасую, їсти наготую і всю свою любов дітям віддавала. У нас дві доньки, гарні, здорові, доглянуті, як намальовані. А Степан, як завжди, прийде додому посеред ночі п'яний, а потім спить до обіду. А ми змушені в своєму домі поводити себе тихіше води нижче трави, аби Степана не розбудити. Догоджали йому, як могли. А він насміхався з мене, називав поганкою блідою. Ну так, я й справді бліда, бо після народження першої дитини отримала анемію, ще й нервують завжди. Ого, це ти довго терпіла, не витримав і бовкнув я. Таки терпіла, видихнула Ліда, і очі її зволожилися. Я от прочитала у журналі, продовжила жінка, що коли жінка терпить чоловіка, пропускає усі його вибрики, то чоловік робить з неї жертву. Тому, коли він принижує її і змушує страждати, то утворюється драматичне коло. Вирватися з цього кола жінка просто так не може, це дуже важко зробити. Це можливо, якщо жінка має дуже сильний характер. Я не вірила, що сама потрапила у це драматичне коло. Це зрозуміла я лише зараз, а раніше старалася боротися за своє щастя. Я ж не усвідомлювала, що роблю безліч кроків йому назустріч, а він натомість тікав від мене. Я все... Все перепробувала, говорила з ним і просила, і благала, і принижувала себе, шукаючи його коханок. Одну навіть на вулиці чекала, щоб розказати їй, що Степан одружений. У нього двоє дітей у законному шлюбі, але та жінка лише посміялася наді мною.
Ще мить Ліда помовчала, видихнула і додала. Минув місяць, як він пішов з дому, поїхав до батьків. Донечки запитують майже щодня, де їх тато, а я не знаю, що відповісти їм. Вони такого не заслужили. А от нещодавно ми у місті зустрілися випадково. Діти відразу побігли до нього, а він втікати почав. Отакий тато, який від рідних дітей тікав, як від заразних. Оце так тато. Не накручуй себе даремно, заспокойся. Все обов'язково налагодиться з часом. Його більше немає у твоєму житті, а отже з'явилося місце для чогось хорошого. Ти не сама маєш двох чудових донечок. Нехай у вас усе буде добре, побажав я Ліді. Ти ще знайдеш своє щастя. Ой, я вже не знаю. Звикла я до нього, серце не заспокоюється. Часом щось у квартирі гупне, я вже надіюся, що то він прийшов, що зрозумів свої помилки і хоче пробачення попросити і повернутися. Не вирвалась вона ще з того драматичного кола. Важко видихнув я, востаннє глянувши на згорблену жінку, що повільно віддалялась від мене. Любі друзі, а як би ви поступили на місці нашої героїні? Вам би стало сміливості розлучитися чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.